Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, розповім про нову акцію від біржі MEXC. І тут ми можемо заробити від 35 доларів до 50 доларів, в залежності, який у нас аккаунт. Ну, наприклад, для всіх користувачів, які вже зареєстровані та верифіковані першим куком, ми заберемо 35 доларів, а для нових користувачів вони заберуть 50 доларів з нового промо. А що нам потрібно робити? Ну, по-перше, звісно, зареєструватись, хто ще не зареєстрований, посилання я залишу в описі під даним відео. Та приєднуємось до промо. А посилання на промо також буде в описі під даним відео. Ми перейдемо на сторінку промо, обов'язково натискаємо «Зареєструватись». Що ми повинні зробити? По-перше, ми повинні здійснити депозит від 100 доларів. Ну, в принципі, думаю, багато хто знає, як його робити. Думаю, складності з цим не виникне. І за це ми вже забираємо 700 супра. Що це потім ми повинні торгувати спотом від 100 доларів супра, пара супра USDT. А, ще хотів сказати, до кінця промо, кінець промо буде 11 лютого, ми повинні холдити ці 100 доларів. Тобто ви задепозитили 100 доларів і холдите їх до 11 лютого включно, щоб отримати, звісно, дані нагороди. Розподіл нагород одразу скажу, що буде 10 днів після дедлайну. Тобто, в принципі, орієнтуйтесь, що нагороди прийдуть нам 21 лютого. Так, ну ми задепозитили 100 доларів, поторгували 100 доларів в парі Supra USDT. Потім ми торгуємо ф'ючерсами. Ну, це не обов'язково, але також додатково ви отримуєте за це токени. Тобто, якщо ви просто зробили депозит і поторгували на споті, ви отримаєте 26 доларів. Якщо ще поторгували на ф'ючерси, то ви отримаєте ці 35 доларів. Це ті гроші для всіх користувачів. Але додатково, якщо ви ще новий користувач, ви додатково отримаєте ще 700 токенів Supra, тобто ви ще отримаєте додатково 15 доларів. Тому я і сказав, що для всіх користувачів, хто виконає всі умови, він отримає 35 доларів, нові користувачі отримують 50 доларів. Тому, друзі, акція доволі проста. MEXC, нарешті нас біржа MEXC порадувала такою акцією. Шилу дійсно дуже мало. В принципі, я впевнений, що місця ще є, але рекомендую вам не затягувати, тому що думаю, що пул рано чи пізно розберуть, і думаю, що до дедлайну Потрібно 100%, ну десь я думаю, мій прогноз, що пул буде десь до 7 лютого. Тобто не затягуйте, не думайте, що ви зробите це все в останній момент, тому що пул вже може бути розібраний. На жаль, я не знаю, скільки тут місця, тут не вказано, скільки місць. Тут є пул, а пул, як ми всі знаємо, може бути розібраний. Але шил тільки в нас пішов по українських каналах. Тому, друзі, беремо участь, в принципі, доволі гарна промка, думаю, навіть для старих користувачів 35 доларів, ну, це доволі гарна сума. Тому обов'язково беремо участь, обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал, на якому я зараз знаходжусь. Дякую всім за увагу, слава Україні!